Микрофон обязательно? Я на голос попробую. Остап Вишня. Мед. Сидю на пасіці, на бджілок милуюся, а вони дощем золотим до вічка падають. І гудуть, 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 медок несуть. Хороша комаха, маленька така, жвавенька. А дивись, на зиму й буде з чим щулики їсти. Да, тваринка дійствительно бідова. Гудять. Загуявся якось, от брат загув. Ой, думав, що анба мені, як хряпнув стик, думав, чи хоч сорпелики позбираю. А все язик наш поганий. Не вдержишся, скажеш, согрішиш, от воно тебе й кине. То з бджолами треба по-хорошому. Божа вона тваринка й порядок любить. А в ту п'ятницю таке сталося, що й досі в три погибелі зігнувшись ходжу. Роя збирав. То тільки ото підобідали, вийшов у садок. Дивлюсь, гонить. Я за колодку, за драбину й чекаю, де ж сядеть? Сів. На бересточку. Воно хоч і височенько, а щоб невдобно сказати не можна. Ну й драбина достає, та й колодку підставити можна. Так що підставив драбину, поліз і колодку в самий раз пристроїв. Тільки но наважився струсонути, а воно лиха личина, хай Бог простить. Тільки та й в самісінький же ніс, та так же боляче, як ніколи, одмахнувся. Сльози тільки кап, кап. І чую, жене мого носа, як ризиком жене. Труснувши, а воно штуки з десяток лопає, як ужарить, чорти б вас! Тільки ото промовив чорти, коли це трісь, а колодку з роєм держу. Трісь. Та як поперло, так їй Бог, хай Бог простить, сажнів з п'ять. Ноги вгорі, голова внизу, летів, як яструб. А потім як кинуло, аж квакнув, кинуло, та ще й колодку з роєм на голову наділо, то вони як і рвонули мене з усіх боків. Та як висмикнувся із колодки, та як ударив, так у сажі з кабаном опинився. Ой, упав та й стогнув. Ой, на силу очуняв. Такого вони мені меду дали. Ото не чортихайся, раз із бджолами діло маєш. А воно таки правда, я вже запримітив. Раз на пасіці чорта згадав, тікай краще, особливо як за роєм лізеш. Та ще й при трухлявій драбині. А мед, мед що й казати, штука солодка.